Це дуже цікава культура. Вона може сіятися і осінню, і може сіятися весною. В переводі коріандр – це ж клоп.
Так, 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 є так.
<laughs>
Це український сорт, правильно?
Да, да.
Єдиний в Україні.
Єдиний в Україні, да. Соняшник вдвічі менше дає медонос, ніж коріандр.
Ух ти. Доброго дня! Вітаю вас на каналі СуперАгроном. Сьогодні ми прибули на Полтавщину в Лохвицький кластер компанії A G R Group, де цьогоріч вперше вирощують коріандр. І сьогодні нам розкаже детальніше про технологію вирощування головний агроном кластеру Олександр Черкасець. Доброго дня!
Доброго дня! Я радий вас вітати на Лохвицькій землі і на Лохвицькому кластеру. У Лохвицькому кластері ми вирощуємо декілька культур. Це, тобто соняшник, квасоля, озима пшениця, соя. Соя налічується вісім тисяч двісті сорок гектарів. І нова культура коріандр, яку я зараз вам про неї розповім. І плюс до того в нас ще є кормова база, де ми вирощуємо однорічні трави, кукурудзу на силос і багаторічні трави, бо є тваринництво.
Що ж, тоді рушаємо до коріандру.
Поїхали, з радістю розкажу вам про технологію вирощування всіх культур.
І ось ми на полі коріандру. Олександре, розкажіть, чия була ідея вирощувати коріандр? Чому коріандр? Ви говорили, що це культура, яку ви вирощуєте вперше, і для Лохвицького кластеру агрохолдингу це теж перший досвід.
Да, дійсно, коріандр я вирощую вперше. Це дуже цікава культура, це ефіроолійна культура, яка використовується в харчовій промисловості як приправа. І так само використовується вона як основа парфумерії. Чому ми вирішили його сіяти? Вирішили сіяти по тій причині, що так як у нас у холдингу, в Лохвицькому кластері, тобто, є, вирощуємо сою, кукурудзу, соняшник, озиму пшеницю і коріандр, то це дає можливість загрузити комбайни з початку липня і аж до кінця. Убрали ми пшеницю, переходимо на коріандр, потім переходимо на соняшник, потім переходимо на сою, потім на кукурузу. І практично це дає можливість нам обробити ґрунт. По-перше, він Рано звільняє площу, так як у нашому господарстві ми вирощуємо сою, це як основна культура, кукурудзу, соняшник, пшеницю і коріандр, то поочеред розгруження буде комбайнів відповідно. Зібрали пшеницю, перейшли на коріандр, потім на соняшник, потім на сою, потім на кукурудзу. Це відповідно за собою потягне і обробіток ґрунту. Ми підготуємо ґрунт на зяб, на весну, що це дуже важливо, щоб ґрунт був підготовлений з осени і для накопичення вологи, і в подальшому для врожаїв. Коріандр – культура цікава, вегетаційний період у неї сто десять — сто п'ятнадцять днів. Коли ми взяли чи вирішили внести коріандр у сівозміну, то були відповідно хвилювання. Так як коріандр – ефіроолійна культура, вона потребує для проростання насіння, вологи, але ж я не мог гарантувати, що в період посіву, і тоді, коли вона починає проростати, буде вологість. Були відповідні ризики, на малу глибину вона сіється, на два сантиметри. Якщо не буде вологи, може зійти, немає вологи, і тут на тобі зародочок може засохнути. То є відповідні ризики і хвилювання. Але коли ми посіяли, коли отримали сходи, <laughs> коли коріандр зацвів, і на зміну моїм хвилюванням настала радість, що все вийшло. Получилося, але коли ще місцеві жителі завезли сюди пасіку, і бджола літала і запилювала наш квітучий коріандр, то можна було надіятися, що він запилиться і отримаємо врожай.
Тобто вийшло вигідно і для вас, і для місцевих жителів, да, для бджоли, для бджолярів.
І для місцевих, да. Для, да, да.
Так.
До речі, з коріандру ми можемо отримати п'ятсот кілограмів меду з одного гектара. З одного гектара, що в порівнянні з соняшником, соняшник вдвічі менше дає медонос, ніж коріандр.
Ух ти.
Да, це дуже медонос і дуже смачний мед. Я, до речі, пробував його. Не, не запах коріандра, а запах квітів.
Угу.
<laughs>
Да, бо одразу, знаєте, асоціація, що коріандр – це кінза, по суті, і оцей клоп'ячий аромат, <laughs> да, який не кожен любить.
Да, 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 є. Да, в переводі коріандр – це ж клоп.
Так, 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 є так. Вона навіть так і називається, по-моєму, латинкою, клоп, ну, як клоп'яча трава <laughs> чи щось таке.
З латинської. Да, клоп. Да, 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 є таке, да.
А розкажіть, будь ласка, про сорт. Який сорт представлений на полі?
На даному полі у нас посіяний сорт оксаніт. Це класичний сорт. Він використовується як і в харчовій промисловості, використовується як у основа парфумерії, ну і як насіння, в принципі, універсальний.
Це український сорт, правильно?
Да, да.
Єдиний в Україні.
Єдиний в Україні, да.
Який попередник був у коріандра?
Ну, на даний період ми знаходимося на полі сто шістдесят п'ять гектарів. Тут була посіяна кукурудза на зерно. Після збирання кукурудзи на зерно ми зразу ж, щоб не, не втратити вологість, запустили сюди в обробіток Еколотайгер, кейс Еколотайгер. З глибиною обробітку двадцять вісім тридцять сантиметрів, в агрегаті з трактором John Deere вісімдесят три сорок п'ять, триста сімдесят п'ять кінських сил. Сам агрегат в чому прекрасний? В тому, що є його диски, які подрібні рослинні рештки, є лапи, п'ять лап, ширина між лапами сімдесят п'ять сантиметрів. І обробляє на глибину двадцять вісім тридцять. Це що нам і потрібно. Після основного обробітку, який був проведений еколотайгером, ми через неділю, коли рослинні рештки трохи підсохли, для того, щоб було покращення подрібнення для дискового культиватора трутандема шириною захвату вісім і п'ять метрів, запустили трутандем. Трутандем робив на десять сантиметрів. За свій прохід він дрібнив рослинні рештки, вирівнював ґрунт. І ззаді коточки, які в його знаходяться в його агрегаті, подрібнював грудочку. Підготовляв ґрунт як якісно і згідно технології.
А розкажіть, будь ласка, про сівбу. Е, Які операції проводили перед посівною?
Ну, коріандр – це цікава е, рослинка. Вона може сіятися і осінню, і може сіятися весною. Але коли ми сіємо на зиму, то тут маємо ризики. Ризики в чому? Коли сходи витримують мінус десять, що нижче, вони вже просто не витримують. То тут не можна вгадати, чи сніг буде, чи сніг накриє, захистить від морозів, чи не захистить, то тут є в якій-то мірі ризики. Ну, краще сіяти весною, нема ніяких ризиків. Одне, що треба сіяти вологий ґрунт, але це не завжди ми можемо вгадати. Сіяти коріандр треба якомога раніше, коли можна зайти, щоб положити саме насіння у вологий ґрунт. Так як мікрозернисте, плюс до того йому ще треба Обробіток ґрунту, відповідно, щоб положити на ту глибину на півтора, на два сантиметри.
А в які терміни ви сіяли коріандр? Наскільки відомо, це така культура, яка витримує, в принципі, досить низькі позитивні температури і може навіть проростати за низьких температур. І, як ви сказали, що можна навіть сіяти на зиму, якщо зима м'яка, то враховуючи це, в які терміни сіяли ви?
Коріандри висівали ми двадцять п'ятого березня. Ми зразу проводили розкидання мінеральних добрив по сто п'ятдесят кілограмів аміачної селітри. Зразу заробляли дисковим культиватором Трутандем кейс. І після, зразу вслід ми сіяли. Сіяли ми сівалкою Хорш Аватар з нормою два з половиною мільйони тридцять кілограмів на гектар. Ми використовували на даному полі двадцять п'ятого березня використовували дисковий культиватор із шириною захвату вісім і п'ять метрів, з трактором так само вісімдесят три сорок п'ять, і робили передпосівний обробіток із заробкою мінеральних добрив, які ми використовували з нормою по сто п'ятдесят кілограмів аміачної селітри, розкидали трактором ем те зе вісімдесят в агрегаті з лійкою Amazon тисяча п'ятсот. І вслід робили посів. Посів ми робили сівалкою Хорш Аватар з нормою висіву два з половиною мільйони тридцять кілограмів на гектар. З глибиною один і п'ять до двох сантиметрів. Вологість в ґрунті була, насіннячко лягало в вологий ґрунт, сходи ми от отримали дружні. Так, такі кліматичні умови склалися, що ще пройшов і дощ, то сходи отримали, прямо, можна сказати, гарні. В процесі обстеження, коли з'явилися в коріандрі другий, третій листочок, побачили, що там вже з'являються бур'яни. Прийшлося обробляти страховим гербіцидом. Страховий гербіцид ми використовували «Стратег», це прометрин, з нормою два і п'ять літра на гектар, де дало нам можливість поборотися з дводольними бур'янами, бур'янами, такими як щириця, лобода, грицики. Кожен агроном не повинен дотримувати, коли вже хвороба буде.
Угу.
Він повинен профілактично боротися з хворобами, бо знаючи, що коли є кліматичні умови, наприклад, дощі, то коли дощі є, є вологість, і однозначно хвороба буде. Через те, що кожен організм бореться. В процесі вегетації, в процесі обстеження, коли з'явилися у рослині п'ять-шість листочків, ми бачили, що там з'являються вже злакові бур'яни.
На ці злакові бур'яни ми використовували грамініцид клетодим з нормою нуль цілих три літри на гектар з добавкою інсектициду. Каратель. Каратель – це інсектицид, який на коріандрі ми бачили лінійчатого клопа і деякі інші шкідники. Після цього обробітку ми практично не заходили. Ждали до того, коли почне коріандр фаза бутонізації. Проходили дощі, профілактично ми внесли фунгіцид, композит з нормою нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Це нам дало можливості поборотися з такими хворобами, як борошниста роса, іржа, гельмінтоспоріоз, які можуть вражати коріандр. Період цвітіння ми взагалі ніяких процесів не робили, мається на увазі, не заходили з обробітком пестицидом. Він прекрасно цвів, бджола йшла, запилювала, все було гарно. Коли коріандр відцвівся, ми внесли ще одну фунгіцидну обробку, проходили ж дощі, тож ми ж не могли ждати, поки хвороба вже буде. З хворобою, яка вже почне вражати ту чи іншу культуру, з нею важко боротися, з нею треба боротися профілактично. І от ми внесли Starlight з нормою нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар, це екзосистробін, також борошниста роса, церкоспороз, гельмінтоспоріоз. І на цьому хімічний захист у нас завершився. Далі ми чекали, коли коріандр почне дозрівати.
А ми бачимо, що коріандр вже десикований. Е, Коли проводили десикацію?
Десикацію ми робили тридцятого липня для того, щоб прискорити збирання коріандра. І де є поодинокий бур'ян, для того, щоб висушити, щоб не давало вологи для всієї маси насіння. Десикацію ми проводили суховий форте з нормою один і чотири літри на гектар. Я бачимо, ефект є. Коріандр практично готовий до збирання. І завтра, післязавтра ми заходимо на збирання коріандра.
Коли варто проводити десикацію на коріандрі?
Десикацію варто проводити, коли побуріння відбувається сорок-п'ятдесят відсотків побуріння самих, самого коріандра. І тоді варто його проводити.
А яку урожайність плануєте отримати на коріандрі?
У нас запланована врожайність один і п'ять тонна з гектара. Я думаю, що ми її такою отримаємо.
А наскільки рентабельно вирощувати коріандр?
Рентабельність по підрахунках двадцять відсотків. Є попит відправляти коріандр за кордон, на експорт. Що ми будемо робити? Відвозити на Чорноморськ після збирання комбайнами.
Угу. Тобто попит є за кордоном.
Є попит, да.